Ternopil протягом двох днів приймав пластунів майже з усієї України. На спартакіаді з волейболу, баскетболу, футзалу та гандболу вони визначали, хто найсильніший. Як проходили змагання, бачила наша знімальна група.
тринадцять років поспіль всеукраїнська спартакіада пластунів проходила в Івано-Франківську. У дві тисячі тринадцятому вперше відбулася у Тернополі. А минулого року захід відмінили через політичну ситуацію в країні. І вже цієї осені Ternopil знову зустрічає гостей.
Ми залучаємо як партнерську допомогу, так і своїми силами. Тобто учасники так само здають вкладку, ми їх забезпечуємо проживанням, якщо їм це потрібно, забезпечуємо харчуванням і взагалі належними умовами для того, щоб перебувати тут цих два дні.
Загалом прибули близько п'ятдесяти команд, а це майже п'ятсот учасників. Назар Хорос приїхав з міста Рудки, що на Львівщині. Грає у команді «Хортиця». Досвід у таких змаганнях уже має.
До таких змагань ми готуємось біля року часу. І це найважливіше – це є згуртованість команди, зіграність, передача, щоб кожен гравець відчував, відчував свого побратима. І, звичайно, дух, бойовий дух команди і бажання перемогти. Це найголовніше.
Назар каже, що на Львівщині все більше молоді іде у спорт, бо розуміє, що це модно і корисно.
Багато чого відкривається, нових клубів, хлопці займаються різні бойові мистецтва, і спорт, і баскетбол, і легка атлетика важка. Люди тренуються, багато українців здобувають перемоги на світових різних змаганнях різного класу. І це дуже великий плюс не тільки для Львівської області, а й для цілої країни.
А Роман Кулінець прибув на спартакіаду з Вінниці. Конкуренції не боїться, але зауважує, що достойних суперників немало.
Конкуренти дуже серйозні. Е, ну, важко те, що я з іншого міста і на тренування не вийшло приїжджати, і тому відчувається якась мінімальна незіграність команди. Але суперники сильні, от можна навіть зараз подивитись. Червона калина е, подає, як правильно грати.
А найупевненіше почуваються тернополяни, бо грають на своїй території. З іншими командами товаришують, проводять їм екскурсії містом, але перемогу віддавати нікому не збираються. Навпаки, як господарі змагань, намагаються у спорті показати себе з найкращої сторони.
Оці, що там далі, дуже здорові, і вони нагнітають якби на решту, бо вони займаються спортом, це така спортивна команда, а це все любителі, вони якби професіонали.
Суддя змагань Володимир Газилишин розповідає, що всі команди викладаються на повну, тому змагання насичені. А головне, все проходить мирно, без суперечок та порушень.
Рівень досить непоганий буде, навіть думав, що буде трошки нижчий рівень. Ось, але є люди, які видно, що вони займаються, що вони тренуються. Особливо мені тільки що сподобалася ця гра, що грали чорні хлопці і інструктори С Т С. І видно, що інструктори С Т С досить на такому високому рівні, гарно грають. Хлопці спокійно ставляться, без криків, без всяких таких великих-великих амбіцій. Все дуже спокійно, все дуже дружелюбно.
Для найсильнішої команди приготували спортивний інвентар для подальшого розвитку.